У Тернополі ексгумують і перепоховають останки радянських воїнів. 13 індивідуальних та 6 братських могил знаходяться нині в старому парку.
Це перший парк нашого міста, і він завжди функціонував як парк. За радянської влади його практично перетворили в кладовище. Там є дуже багато відповідних поховань, як і загальних, так і одиноких. І, відповідно, є бажання тернополян, це не раз спілкувалися з мешканцями міста, про відновлення цього парку, який є гордістю нашого міста.
У нас є різні постанови міністерства, які дозволяють і зобов'язують такі військові поховання, якщо знаходяться на території міста, можливо, їх і переносити. Тому виконавчим комітетом було прийнято рішення про надання дозволу на здійснення перепоховання, перенесення останків тих воїнів в якесь інше місце.
Відтак, після проведення заходів з ексгумації та перепоховання решток військовослужбовців, фахівці будуть реалізовувати концепцію реконструкції старого парку. У проєкті, який переміг у конкурсі, передбачені місця для вшанування українських героїв, локації для відпочинку молоді з врахуванням фудкорту, пішохідні алеї, велодоріжки, спортивні і дитячі майданчики, а також територія для проведення різноманітних культурних та мистецьких подій. Щоправда, планують ці зміни уже після перемоги України у війні.
Де буде відпочинкова зона, де буде спортивна зона, де буде місце для, наприклад, там релаксу і так далі. Тобто, фактично, після проведення цих дій з перепоховання ми вертаємо історичну славу цьому парку і вертаємо все на свої місця.
Рештки радянських воїнів перенесуть в сектор Тернопільського міського кладовища, що розміщений на вулиці Петра Батьківського, 46.